Он публично совершил акт садомазохизма с Путиным, о котором наблюдал практически весь мир. Он его опустил. Опустил, ну, дальше некуда. Причем он же зэк-рецидивист, говорят, что когда-то он сам был подвергнут подобной экзекуции, он знал, что он делал. И это произошло, это свершилось. То есть после этого интересный мем, очень удачный, пошел по пабликам о том, что российская армия в двадцать первый год была вторая армия в мире, двадцать первый, двадцать второй год она стала второй армией в Украине, а двадцать третий путинская армия стала второй армией в России. Но произошло еще, да, мы, мы все это знаем, мы это все видели, обсуждая ход развития военных действий в Украине. Но сейчас произошел акт, ну, полного само, я бы сказал, акт эксгибиционизма.
Зерновий коридор наймовірніше зупиниться вже у липні. Про це говорять як фахівці галузі, так і в уряді, зокрема в Міністерстві закордонних справ, зокрема Міністерстві аграрної політики. Наводять аргументи. По-перше, президент Туреччини виграв вибори, тепер насильно йому треба ем, якісь певні перемови вести і домовлятися про новий, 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 нові домовленості з Росією. Даруйте за таке формулювання. Також є певні процеси в самій Росії, якісь самі аміакопроводи вони з Туреччиною там будують і все інше. Тобто їм уже Чорне море, доставка українського зерна не так уже буде і треба. Про це далі поговоримо. Олександр Гапон, голова Української аграрної асамблеї, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що маємо останніми днями? Наскільки я розумію, Росія перечить тому, аби українське зерно пливло з України, і об'єми цього вивезення зерна, вони скорочуються, чи не так?
Так, це так. Зерновий коридор майже заблокований на сьогоднішній момент, він майже не працює, і то, що ми очікували, воно так і здійснилося. Ми вже декілька разів попереджували про те, що це відбудеться, як тільки почнуться активні військові дії, наші війська почнуть активний контрнаступ, і цим буде користуватися Росія як якимось важелем для того, щоб не віддавати завойовані території. Є декілька вимог Російської Федерації до зернового коридору, щоб він працював надалі. Це Россільхозбанк і декілька банків, які мають, які мають поновити свіфт за їхньою вимогою. І найголовніша, одна із найголовніших їхніх вимог – це аміачний аміакопровод, який має чомусь працювати через Одесу. Це неприпустимі ніякі... І ще декілька, ну, біля ще п'яти вимог, які є основними для них, які вони хочуть поновити. Ми вже декілька разів говорили, що е, взагалі треба вести перемовини тільки з Турецькою Республікою і з ООН для того, щоб цей коридор працював. Турецька Республіка, ви правильно сказали, що пройшли вибори, що є вже деякі напрацювання в, Туре, в Туреччині з Російською Федерацією, які вони можуть вести напряму з Росією і забезпечувати свій фінансовий, там, якось своє фінансове благополуччя, в тому числі і будівництво атомної електростанції, яка є в них. Але для Туреччини дуже важливо українське зерно, бо на сьогоднішній момент це є заробіток для їхніх підприємців, взагалі для бюджету. І тому воно може бути експортовано під турецькими, під охороною турецьких кораблів, а це кораблі НАТО в тому числі, через цю протоку. Тому треба вести перемовини без Росії. Нічого вони зробити не зможуть. І ми на цьому наголошуємо.
Напряму між Києвом і між Анкарою.
Напряму. Так, на, між Анкарою і ООН, і е, Україною. І Україна не підписувала жодних документів з Російською Федерацією.
Так.
Рашисти підписували свої угоди з ООН і з Туреччиною окремо, ми підписували з ООН і Туреччиною окремо. Тому нам взагалі має бути по цимбалах, що вони хочуть, як вони хочуть там свої аміакопроводи запустити. Нам важливо, щоб ми були на наші... В, зараз у нас почалося вже збирання збіжжя на Одещині, на Миколаївщині. Тому нам дуже важливо, щоб цей коридор працював, бо це дуже великі ризики для наших аграріїв.
Повернемось, даруйте, повернемось до цього. У мене є окреме питання по, по, по цьому, по ці, по цій історії. Я хотів уточнити по цьому аміакопроводі. Ви сказали, вони хочуть, щоб він запрацював через Одесу, тобто вони... Я, я намагаюсь логіку цю вловити.
Так, через Одеський припортовий. Е, є аміакопровод, який був побудований ще за радянських часів. Він працював через Одеський припортовий завод, тобто через порт Одеса. І він забезпечував продаж російського аміаку, ну, аміачних, до, до, з, з аміаку робляться це насамперед добрива для сільського господарства. Він забезпечував продаж цього аміаку в, в країни Європи та взагалі світу. Ну, як ви розумієте, коли почалася війна, то цей аміакопровод перестав працювати. І тому на сьогоднішній момент для них це дуже вдарило по їхній кишені. Тому вони просять, щоб, щоб він знову запрацював, вони ставлять це в, в одній з головних умов. Але це неможливо, і це просто, ну, якесь божевілля, якщо він взагалі запрацює.
Оце ми якраз цього показуємо, правильно? Через Україну йде ця труба.
Та-та, та-та, так і є.
Це якась шизофренія реально у москалів.
Горлівка, чому ви показуєте, там, там теж ми в наш азот, який там, азотний завод, який працював в Горлівці, на сьогоднішній момент він не працює, але він був вклинений в цю систему і він працював разом з російськими добривами.
Угу, там якраз показано, це «Економічна правда», до речі, зробила цю мапу, що з Горлівки ця гілка, вона з дві тисячі чотирнадцятого року зупинена. Е, скільки ми збіжжя встигли вивезти торішнього?
Так.
Скільки залишається ще? Що по об'ємах маємо і чи встигли ми продати все, що хотіли?
На сьогоднішній момент має йти річ про те, що в нас майже за півтора року, після початку війни, це півтора року врожаю було зібрано в Україні. На сьогоднішній момент вивезено близько більше сорока п'яти мільйонів тонн. Це якщо ми беремо за два роки. Нас не вивезено зерна, того, яке мало бути продано, ще близько двадцяти мільйонів тонн. На сьогоднішній момент Україна споживає і буде споживати в наступному році. Це по самим оптимістичним нашим прогнозам, бо ви розумієте, що людей багатько виїхало з України на сьогоднішній момент, і ну, ще не дозволяє ситуація повертатися всім назад. Близько сімнадцяти мільйонів тонн ми маємо використати на власні потреби. Маємо зібрати близько п'ятдесяти мільйонів тонн знову. Тому із залишка минулого року, тому ми маємо за цей рік вивезти більше сорока мільйонів тонн. А то може бути, завдячуючи Богу і нашій родючій землі, і Збройним силам, і близько п'ятдесяти мільйонів. Тому е, проблема ця дуже актуальна. І е, якщо розраховувати на рашистів, ви розумієте, що папірці, які вони підписують кожен день, вони не варті навіть того папірця, як говорив, говорив колись Отто Бісмарк.
Ну і новий урожай, ви кажете, вже є. Жнива почалися, правильно?
Жнива почалися, і на Одещині показують дуже непогані результати. Наші фермери показують дуже непогані результати, навіть незважаючи на те, що озимі сіялися по, по суші, а, але травень місяць цього року він дав можливість, ну, опади, які були в травні місяці, вони дали можливість зібрати дуже, збирати вже починаючи з минулого тижня збирають на Одещині, на Миколаївщині, збирати дуже непогані врожаї.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.